Вітаю вас на каналі Смачно та Швидко. Сьогодні нестандартне відео і хочу показати, як нас підтримують деякі фонди. Наразі це насіння, назване Перемоги, я вже відкрила його. Це від World Central Kitchen. І тут ось все вказано, що це благодійна організація. Ну ось, хто пакувальник. Це в нашому місті Чернігові на Бобровиці привезли вчора. Це дев'ятнадцяте квітня двадцять третього року, для того, щоб люди, які дуже постраждали в нашому місті, в тому числі і ми, змогли хоч щось посадити. І я хочу вам це показати. Це не єдине, що вони привезли. Вони привозять смачні гарячі обіди людям, які проживають особисто на своїх ділянках, в яких вже є можливість, яким частково встановили модульні будиночки літні, які, ну, такі хрупкі, але все ж таки є де. Чи, можливо, хтось проживає в своєму сараї, чи гаражі, чи ще щось таке. І так, подивимося на насіннячко. Ну, от. І так, в нас огірок Вісконсин. Ось такий. Ще нічого не дивилася, чесно. Все дивлюся разом з вами зараз. Так, ось так видно. До двадцять дев'ятого року, тобто насіння доволі свіженьке, двадцять третього. Далі у нас редисочка така, бачите, також свіженька. Цибулька в нас. І вона також до двадцять сьомого року. Це дуже радує, якщо чесно, бо це неймовірно. Насправді це дуже велика економія для нашого району, для людей. Так, насіння небагато, але все таке, що піде в діло обов'язково на сто відсотків. Ось у нас таке слава П П О, так, кабачок у нас Байрактар. Ну, тобто всі <laughs> відомі вислови нашої української супротиву, українського супротиву. Ось такий гарбуз. Дуже цікаво все. Бачите? Давайте трошечки швидше, щоб було, щоб не затягувати відео. Також благодійники та е, окремі волонтери міста Чернігова теж надають людям по можливості і дерева, і кущі, і насіння, і цибулини квітів, бо дуже багато згоріло. Дуже багато в нас дерев згоріло, їх нема, і люди дуже потребують. Особисто в мене згорів виноград, і трохи абрикос обгорів, але він був старий, тому ну, його взагалі треба було прибирати. Наполовину шовковиця в мене згоріла. Це, в принципі, все. Мені ще, так сказати, можна сказати, що воно пощастило. А в деяких сусідів взагалі сад вигорів. От просто вигорів усі кущі, усі дерева. І це не старі сорти навіть, якісь гібриди нові, дорогі. І, ну, самі, хто займається садоводством, ви розумієте, що це коштує, ну, не три копійки, воно дуже дороге, дуже дороге. Тож хочу висловити особисто від себе Подяку World Central Kitchen за насіння. Обов'язково будемо саджати, обов'язково переможемо і тримаємось. Дякую за просмотр. Підписуйтесь на мій канал.